Доброго дня, шановні друзі, доброго дня всі, хто присутні в залі, і ті, хто е, будуть читати, слухати, дивитися нашу сьогоднішню е, прес-конференцію, нашу сьогоднішню зустріч. Е, Мене звати Наталія Кривда, я маю честь бути головою наглядової ради Українського культурного фонду. І сьогодні тут з нами Олександр «Зміст» Бородін, пресофіцер третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України, а також виконавча директорка Українського культурного фонду пані Анастасія Образцова. Дякую, колеги. Кілька слів на початку, і потім я з радістю передам слово колегам. Сьогодні, напевно, один з найбільш радісних і змістовних днів, направду, попри темряву, яка, здається, нас поглинає, ми боремося, ми рухаємося вперед. І сьогодні ми представимо вам проект, який колеги назвали «Культурний штурм». Ми говоримо про підписання меморандуму і про початок спільної роботи між третьою штурмовою бригадою і Українським культурним фондом. Я нагадаю, що Український культурний фонд є державною інституцією, частиною екосистеми, яка в тому числі в першу чергу відповідає за формування поля прозорої експертизи, відбору і супроводження проєктів, культурних проєктів, які подаються на е, конкурси, конкурси, різні конкурси, і які фінансуються державою. Ще раз, це державна інституція, це державні кошти. Колись ми з Анастасією в відрядженні по Україні поверталися з чергового відрядження, почали говорити, і у нас практично одночасно виникла думка про те, що ми маємо стати частиною формування мілітарної свідомості суспільства. Цей термін працює сьогодні в українській академічній думці, він точно працює в публічному просторі. Україна воює і Україна буде воювати. І ми як суспільство, і ми як держава, зокрема Державний фонд, не можемо залишитися поза межами цього процесу формування мілітарної свідомості. Одним з найдієвіших способів формування такої свідомості, з нашої точки зору, є культурні проекти, які стають плацдармом, простором, де визрівають смисли, де народжуються метафори, образи та символіка, яка стукає не тільки в нашу скроню, а й в наше серденько. Я впевнена в тому, що говорити про армію треба професійно. Я впевнена в тому, що знімати, ставити спектаклі, аналізувати все, що відбувається в Збройних силах України, а сьогодні це мільйони людей, має, ми маємо це робити разом з військовими, якщо ми це робимо для військових і про військових. І тому сьогодні ми говоримо про культурний штурм, про те, що Український культурний фонд оголосить спеціальний конкурс для культурних проєктів, які будуть представлені, які будуть подаватися на конкурси, конкурс для проєктів, що будуть представляти українську армію, Збройні сили України, Сили оборони України, культурні проекти, які допоможуть нам з вами усвідомити важливість національної ідентичності, важливість мілітарної ідентичності, мілітарної свідомості в житті суспільства і допоможуть нам з вами в практиках комеморації, меморіалізації, в практиках порозуміння між суспільством і силами оборони України. Я, з вашого дозволу, передам слово Олександру. Пане Олександр.
А, да, вітаю, добрий день. А, це, по-перше, хотів би подякувати за таку пропозицію. Це дуже цікава для нас пропозиція, тому що ми завжди намагаємось робити трішки більше, ніж, скажімо так, вказано в статуті, тому що зараз якийсь час для того, щоб розвивати армію, насправді. І, наприклад, медійна складова армії, ми її розвивали там нестандартними методами, як це було, скажімо так, до цього, до, до повномасштабної війни. І ми розуміємо силу, вплив культури, тому що, до прикладу, всередині нашої бригади розбудована система історичних лекцій, ідеологічних лекцій, лекцій взагалі в цілому про ідентичність, про українство. І тому ми розуміємо, наскільки це важливо, як там, скажімо так, всередині армії, так і ззовні. Тому ми підтримуємо такий проєкт, тому що ми розуміємо, що якщо ми вже живемо в такій ситуації в, в, в країні, яка воює, в країні, яка наповнена мілітарною, скажімо так, проявом мілітарної культури, то не треба закривати очі, а треба навпаки це розвивати в тому сенсі, щоб ми це підтримувалося, це рефлексувалось митцями, створились певні нові проекти для того, щоб люди, ну, приймали, скажімо так, да, реальність, як є, і з нею працювали, тому що е, насправді е, можемо подивитись там в тих же Сполучених Штатах і в Ізраїлі, е, це приймається, і це розвивається, і це стає на досить високому рівні, і е, звідси це дивляться інші, весь світ такі проекти дивляться, і вони е, таким чином через такі проекти мілітарного плану проявляється, власне, проявляється власне країна і культура країни. Тому ми хочемо, щоб молоді митці також рефлексували, можемо максимально допомогти, наскільки це можливо. І також хотіли би, щоб погляд, ну, армія не була закритою такою книгою, в сенсі, щоб митці рефлексували не тільки споглядаючи ззовні, але й змогли споглядати зсередини, спілкуватись більше з військовими, розуміти оцю специфіку, яку ззовні, ну, дуже важко насправді зрозуміти, і вона дуже поверхнева. Тому ми максимально допоможемо в цьому, для того, щоб у них була можливість і спілкуватися, реалізовувати про, ну, якісь свої культурні проекти на наших можливостях.
Дякую щиро. Дякую щиро. Ми зараз ну, передамо слово пані Анастасії, яка розкаже про внутрішню механіку, про логіку розгортання цієї програми. Єдине, що хотіла би е, до цього зазначити, е, ми вже отримали кілька питань з приводу того, чому саме третя е, окрема штурмова бригада. Ми зверталися до різних е, військових утворень, треба правильно говорити, підрозділів, дякую, до різних підрозділів.
Підрозділ.
Частина з них вже відгукнулася, і ми вже і ми будемо далі працювати. Давайте вважати, що це пілотний проект. Ми будемо розвертати, розгортати цей напрямок. Я абсолютно впевнена в тому, що нічого про армію без армії стане одним з напрямків нашої роботи. Пані Анастасія, культурний штурм, внутрішня логіка проекту.
Дякую дуже, Наталія. Так, від себе також я не можу додати, що культура завжди відображає дух часу. І ми знаємо, що зараз вона говорить про нашу стійкість, усвідомлення власної відповідальності і готовність захищати нашу свободу. Адже, як сказали колеги, мілітарність вже є невід'ємною складовою нашого життя. І ми розуміємо, що в складні часи, в часи випробувань, в часи війни мистецтво не тільки відображає реальність, воно формує суспільну свідомість. Нагадуючи про те, що боротьба за свободу – це не тільки про зброю, а й про смисли, які нас об'єднують. В принципі, це і було, чому ми об'єднали зусилля, зокрема, саме зараз з третьою окремою штурмовою бригадою. Бо культура – то є наша сила, і ми готові робити все, що необхідно для її підтримки, захисту, особливо в часи війни. Отже, давайте трішки розкажу про наш спільний конкурс.
Мета конкурсу, за ключову мету конкурсу, звісно, ми ставимо собі створення культурно-мистецького продукту, що відображає невід'ємність мілітарної е, свідомості в житті українців. Дійсно, поки наш сусід агресивна імперія, е, кожен з нас має бути готовий до захисту нашої батьківщини, бо військові і ветерани – невіддільна частина нашого суспільства. І в умовах сьогодення кожен громадянин має чітко розуміти важливість як цивільної, так і військової ролей і бути готовим за потреби змінити їх одна на одну. Про мету конкурсу я зазначила. Заявником, так, ви бачите, може бути юридична особа будь-якої форми власності, як приватної, так і державної, комунальної і так далі. І фізична особа-підприємець. Тут, звісно, не до жартів, да, але один рік, а не три, як для перетину кордону. Пріоритетами підтримки, те, що ми очікуємо від наших заявників, ідеї проєктів і мають бути зосереджені на. Коротко скажу, потім можна буде ознайомитися з матеріалами презентації. Це залучення військових до спільного творення проєктів, протистояння інформаційному впливу Росії, протидії російській відкритій та прихованій пропаганді і розкритті мілітарної ідентичності українського народу. Це може бути відображено в форматі арт-об'єкту, синглу, виставки, відеоблогу чи відеоісторії, мистецької акції, ві ар-інсталяції, подкасту або телепередачі, або навіть муралу. Тут обирає заявник. Найголовніша наша умова, що культурно-мистецький продукт має відповідати тим пріоритетам, які я раніше зазначила. Загальний бюджет нашого спільного конкурсу буде складати п'ять мільйонів гривень. Максимальна сума проєкту може бути чотириста і не може бути збільшена, це нам для зручності, і мінімальна двісті тисяч гривень і не може бути меншою. Так, ви знаєте, що в програмах Українського культурного фонду в деяких є обов'язкова умова співфінансування, в цьому конкурсі вона не передбачена. Відбір проєктів трішки буде відрізнятись від нашої типової процедури програми конкурсів Українського культурного фонду. Буде відбуватися в кілька етапів. Отже, перший етап – це відбір проєктів, ідей проєктів, я б сказала, пітчинг такі ідеї творчою радою. Творча рада буде складатися з представників Збройних сил України. Це зараз третя окрема штурмова бригада, Головне управління розвідки, повітряні сили З С У.
Як вже казала Наталія, оскільки цей конкурс для військових із залученням військових, тому саме вони можуть сформувати конкретний запит, який безпосередньо перебуває на порядку денному. Після, після відбору концептів проєктів, я б так сказала, творчою радою, в нас відбудеться така освітня частина для відібраних заявників. Ми її проведемо спільно з військовими, тобто від військових можете почути особливості роботи, наприклад, поруч з прифронтовими і деокупованими територіями, або зовсім радикально, може, щоб тут не перераховувати, про що ми домовлялись, наприклад, допустимий рівень жартів на військову тематику, тобто, що можна зачіпати, що буде доцільно, а що ні. З нашої точки від Українського культурного фонду, дійсно, ми більше розкажемо про процедуру подання на конкурс, як краще, як правильніше заповнити заявки для того, щоб отримати фінансування. Розкажемо про типові помилки і, звісно, ми будемо допомагати всім на кожному етапі. На цьому моя презентація закінчується, але я дійсно хотіла оголосити, що саме з десятого березня ми почнемо прийом заявок на перший відбір концептів проєктів. Дякую дуже.
Дякую щиро. Колеги, заходимо на сайт Українського культурного фонду, дивимося на запропоновану програму. Ще один аспект хотіла би відмітити. Ми говоримо про те, що однією з ключових цілей цього проєкту є протистояння інформаційному впливу Росії, протидія відкритій і прихованій пропаганді. Як експерт, в тому числі в, в, в сфері формування наративів, формування культурних проєктів, я хочу зазначити, що не завжди пряме лобове протистояння і викриття може бути успішним. Одна з наших ключових задач, розумію складність, тим не менше, це створення власного привабливого міфу, привабливого наративу щодо Збройних сил України, оборони України, наших цінностей, в першу чергу цінностей гідності, свободи, демократії, прав людини і так далі. Армія – частина суспільства, і, і суспільство має бути готове говорити з армією професійною мовою. Митці отримують той неоцін, неоцінений поки що нами імпульс від людей, що сьогодні боронять Україну, зможуть зробити свої проекти більш ефективними. У нас у всіх мало сил, мало часу, мало коштів, і тому ефективність виходить на перший план. Для того, щоб ці культурні проекти потрапляли в ціль, нам потрібна синергія зусиль армії, митців, суспільства і державне фінансування. Я е, дуже вдячна за пану Олександру і сподіваюся іншим колегам з е, військового середовища і з інших підрозділів, які дослухалися до нас, які, зрештою, пішли на розмову до нас. Я підкреслила би, що це перший випадок, коли Український культурний фонд підписує такий меморандум. Я сподіваюся, що ми відкриваємо нову еру, новий, новий спосіб співпраці. Не можна робити вигляд, що ми не потерпаємо від агресії смислової. Дозволю ще собі сказати, що моя колега, професор Рена Марутян, яка активно вводить цей термін в науковий обіг «мілітарна свідомість», говорить про те, що інформаційна війна вже не є ключем до перемоги. Да, факти і аргументи важливі, але вони все менше спрацьовують. Сьогодні ми знаходимося в межах семантичної війни, в межах смислів. І от культура, з нашої точки зору, мистецтво є найдієвішим гравцем на поле створення смислів, на поле, на полі е, такого представлення цих смислів, які були би дієвими. Е, я не думаю, що все, що я зараз скажу, є теорією. Це навпаки є практикою, тому колеги з професійного культурного середовища, доєднуйтеся, приєднуйтеся. Ми будемо максимально е, докладати зусиль для того, щоб зробити конкурс прозорим, ефективним, діючим. Ми будемо дуже чекати допомоги і пана Олександра, і його колег в тому, щоб ця творча рада насправді відібрала найцікавіші і найактивніші проекти. Хочу так останню фразу також сказати. Для того, щоб залучити колег до перемовин, мені вдало, мені довелося застосувати всі свої зв'язки, в тому числі родинні зв'язки. Хотіла би сказати Збройним силам України, підрозділам, не бійтеся співпрацювати з митцями, не бійтеся співпрацювати з Українським культурним фондом. Держава, вибачте, суспільство має відкритися для армії, армія має, звичайно, в розумний спосіб бути відкритою для співпраці з громадянським суспільством. Дякую. Питання, коментарі, можливо, колеги хочуть щось додати. Будь ласка, у нас є питання. Там.
Я просто погано бачу. Доброго ранку. Мене звуть Петро Канана, я військовий дипломат місії України при НАТО в минулому, полковник Генерального штабу у відставці. І я хочу приєднатися повністю до слів, сказаних і пані Наталією, Анастасією, і Олександром, що зараз дійсно йде світова війна гібридна, що підтверджено і Папою Римським, і генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, і нашим головнокомандувачем колишнім, який багато чого <laughs> дізнався в Лондоні, генералом Залужним, і, як ви знаєте, відомим нашим соціологом, політологом Віктором Небоженком. І тому зараз іде війна смислів, як було вже сказано, і як саме мистецтво може допомогти у створенні асиметричних підходів для перемоги і не е, імперської держави, як сказала е, пані Анастасія, а уламка е, колишньої імперії, є, що є нащадком Золотої Орди, е, а саме з конституційною назвою сучасною е, країна Р Ф. В неї в Конституції написано, що вона країна Р Ф. Більше того, Генеральною асамблеєю ООН вона визнана агресором. Тому порада, якщо ми використовуємо смисли, не казати широкомасштабне вторгнення, а додавати широкомасштабне вторгнення країни-агресора Р Ф. Це перше. І друге питання. Оскільки цілком правильно йде приведення суспільства нашого до держави суспільства мілітарного, як це було за часів козаків, що навіть до Москви ходили з гетьман Сагайдачний, пам'ятаєте, то було б непогано ще б потім переговорити стосовно нашої молоді, оскільки бойове братерство молоді, яке зараз вже здійснюється між українцями, поляками, литовцями і іншими державами, було б, я думаю, на користь цьому, цьому синергетичному підходу. Дякую.
Дякую щиро. Беремо по силах, з чим справимося. Почнемо з цього. Дякую за а, коментар. Якщо є коментарі або питання, будемо раді на них відповісти. Якщо колеги збираються сили, ми хотіли би також подякувати команді Українського культурного фонду і проектній команді, і комунікаційній команді за те, що вони підтримують такі ініціативи. Зверну увагу, що ініціатива виникла вже після того, як пріоритети, програми і лоти були сформовані, і це додаткова активність, яку ми взяли, власне, дирекція і команда Українського культурного фонду взяла на себе як е, таку, такий надли, доданий, доданий обов'язок. Я впевнена, що ми тільки починаємо. Я впевнена, що українська армія заслуговує на найкращі сили, мистецькі сили, які будуть співпрацювати з нею. Я дуже сподіваюся, що ми в черговий раз як країна і як суспільство продемонструємо новий, ніколи ще не опрацьований спосіб формування стійкості, формування сили і оцієї війни на полі смислів. Дякую, колеги. Сьогодні ми говорили з виконавчою директоркою Українського культурного фонду пані Анастасією Образцовою. Дякую, що підтримаєте такі ініціативи і реалізуєте їх в непростому полі, в якому ми знаходимося. Дякую пану Олександру Змісту Бородіну, який є пресофіцером третьої окремої штурмової бригади. Повторюся, що ми готові до співпраці з іншими підрозділами. Можливо, пані Анастасія, хочу попросити вас прокоментувати. У нас було вже кілька звернень і до наглядової ради, і до дирекції від військовослужбовців і від військових частин, які, наприклад, від Музею Збройних сил України про можливість взяти участь у конкурсах. Там є певне обмеження, як ми з ним будемо працювати.
Ем, так, я додам, це може не по темі представлення саме цього конкурсу, але є важливим в цьому контексті. Я дуже дякую, що нагадали. Ем, е, в цьому грантовому сезоні Українського культурного фонду, він є восьмим двадцять п'ятого року. Е, вже ми, я б сказала, виявили таку проблему, бо минулого року це був, е, один-два випадки, і воно не набуло ще питання, знаєте, як до розгляду. Е, м, деякі, о, установи або, наприклад, музеї є де юре військовими частинами. А в нас, е, в фонді є обов'язкова перевірка за чотирма пунктами, які ми можемо перевірити з повного витягу з Є Д Р. І, на жаль, саме у статусі військової частини немає змоги надати того витягу. Е, але і ми себе не можемо позбавити перевіряти по чотирьом пунктам засновником, статус юридичної особи і ще пару пунктів. Тому на наступний рік, е, ми вже собі плануємо переглядати цю процедуру так, щоб воно було зру-, зручно як і для військових частин з усіма обмеженнями, які вони мають на період військового стану, так і для того, щоб, е, ми могли перевірити де юре контрагенту, на якому ми надаємо фінансування, бо це також наше зобов'язання від держави. І я можу вже ще дві ремарки сказати. Якщо коротко, так, ми хочемо зафіксувати мистецтво війни, тому ми, як сказала Наталя, професійно, е, під-, до цього підходимо і, звісно, це не може відбуватись, е, не у співпраці з військовими. І дійсно, ми дуже вдячні третій окремій штурмовій бригаді. І, ем, Ми з великою повагою ставимося до митців, і ми закликали б, щоб дійсно вони таку складну тему пропустили це через свої емоції, переживання, через свою мистецьку майстерність. Е, да, це дуже буде складно, але воно надважливо зараз для нашої країни. І, звісно, я від себе хочу подякувати голові наглядовій раді, да, бо без її натхнення багато речей неможливо було б здійснити, тим паче таких авантюрних, як ця співпраця. Дякую дуже.
Це прекрасна авантюра, яка стане прекрасним проєктом. Працюємо в команді, підтримуємо один одного. Дякую, Анастасія, дякую, Олександр. Все буде Україна.
Міжнародно визнаних кордонів.